Ми знаходимося у приміщенні, в якому є зорганізований музей визвольної боротьби імені Степана Бандери. Він постав після смерти Бандери у 1959 році, фактично після суду над вбивцею Степана Бандери Богданом Сташинським у 62 році, коли то родина Степана Бандери мусила переїхати вже за океан, а для збереження його особистих речей, його родини, було якраз створено оцей музей у Великій Британії. Правда, в цій кімнаті він щойно був зорганізований у 76-му році, а від 62 до 75-го музей був приміщений у Ноттінгамі, у будинку відділу Союзу українців Великої Британії. Щоби більше людей, особливо споза Англії, могло його побачити, то ми вирішили перенести його до Лондону. І з тією метою було побудовано, добудовано фактично цю кімнату і ще інші приміщення, щоб примістити експонати, якраз пов'язані з життям і діяльністю провідника ОУН Степана Бандери, а теж і для збирання іншої документації про українську визвольну боротьбу, особливо в часі Другої світової війни і після неї. Тому цей музей фактично складається з трьох частин. Найперше, то є оця частина, в якій є, як бачите, речі з приватного помешкання родини Степана Бандери. Це і софа, і стіл, і піаніно, і шафа, і деякі ікони, і також, а особливо певні чисто особисті речі Степана Бандери, особливо ті, частини убрання, в якому він був убраний в часі його смерти. І з таких експонатів, бачите, тут є убрання, в якому він був в той день смерти. Навіть є певні тут сліди крові, чи радше такого якоїсь шуми, яку він був задушений, правда, тут на цьому убранні. Він, як знаємо, мав також при собі револьвер, якого, на жаль, не міг вжити в своїй обороні, тому що він мав обидві руки в той момент зайняті, відкриваючи двері. Крім того, є з похорону також певні от квіти з тих вінків, яких збережені, засушені. Тут є земля з України, земля з його могили в Мюнхені. А тут є також частина убрання, в якому він був в той час обраний. Це є сорочка, також скровавлена, як бачимо. Цей светер, капелюх, рукавиці, а також частина, ну, його іншого убрання. Він, як знаємо, був дуже великий спортовець, так що він мав також вигляд спортовий. З самої хати, де він мешкав, з його світлиці, ото є оці меблі, про які я вже згадав. А ця частина, оцей стіл великий, це є з його бюра на Цеппелінштрасе, де він працював, і з якого то бюра він виїхав туди додому, і по дорозі, власне, він був вбитий. Так само то є з бюра оці хрест, тризуб і портрети Симона Петлюри і Євгена Коновальця, яких він, очевидно, був наслідником. Дуже важливим експонатом це є його посмертна маска, зроблена зараз після смерти, яку ми зберігаємо як найбільшу таку реліквію з його життя.
Такий образ провідника ОУН залишився всім нам, які його знали особисто, в пам'яті на ціле життя. Провідник Бандера був людиною великого масштабу. Він не лише провідник політичної організації, він не лише теоретик великий, як здобути найвищу ціль української нації, тобто українську самостійну соборну державу, які свої праці теоретичні він залишив нам у формі якраз цієї книжки «Перспективи української революції». А він теж був людиною великих чеснот, як в родинному житті, так і в суспільно-громадському, так і релігійному. Його родина – це приклад для багатьох, для всіх наших родин, як треба виховувати дітей, як треба жити в мирі, злагоді, незважаючи на дуже тяжкі обставини, в яких якраз йому і його родині довелося жити. В громадському житті він був дуже товариський, дуже сприймливий для своїх співрозмовників. Він міг і вмів говорити з великими, високопоставленими людьми, але й міг навіть знайти спільну мову зі малими дітьми, з молоддю чи зі звичайними нашими людьми, через що здобув собі таку велику популярність і пошану у широких кругах нашої спільноти в Україні і за межами її. Він також був глибоко релігійною особою. Як бачимо, і в його приватному помешканні, і в його бюрі це була відбита та його віра в Бога і віра в це, що існує ще вища сила, яка регулює життя народу. Це так коротко про Степана Бандеру.
Що залишилося на ціле життя в пам'яті. Я його знав особисто досить добре, ще від молодих років. Мав щастя познайомитися з ним, співпрацювати з ним довгі роки, понад 10 років. І я ніколи не відчував себе якось ніяково в його присутності, бо так він міг своєю поведінкою зблизитися, що людина не відчувала, що він є якраз в розмові з великим чоловіком. Це був його великий плюс, чим він міг, так би сказати, здобути приязнь і довір'я, і пошану дуже великих кругів нашого суспільства.
Я б хотів вам розповісти трохи більш детально про родину Бандери. Отже, в Степана Бандери було шестеро братів і сестер. Батько, отець Андрій Бандера був греко-католицьким священником, і він був забитий в Києві в липні 41-го року в Жовтневому палаці, де сьогодні йдуть дивитися кіно. Другі брати і сестри Степана також мали гіркі долі, не в першу чергу, чи в першу чергу через те, що вони мали такого брата, як Степан. Найстарша сестра Марта, вона загинула в Сибіру, і її прах перевезли в Україну вже коли Україна була незалежною. Степан був другою дитиною в родині. Ще по цей день, 2006 рік, живе в Стрию бабця Оксана, як ми її називаємо, це сестра Степана, яка також була в Сибіру з Мартою і повернулася в Україну вже за часів незалежності, вона ніколи не була одружена. Друга сестра Володимира, яка упокоїлася 2 роки тому, вона одружилася з священником на прізвище Давидюк і також мала семеро дітей, які живуть по цей день майже всі по Західній Україні.
Дальша доля <clears throat> братів був брат Олекса і брат Володимир, чи радше брат Олекса і брат Василь, які були закатовані в німецькому концлагері Освенцім. В 41-му році в Кракові Степан Бандера одружився з Ярославою з Опорівських, лемкиня, яка також походила з родини священиків. В тому році <clears throat> народилася Наталя Бандера, це була найстарша дочка діда. В 47-му році, це вже після війни, після того, як дідо відсидів в німецькому концлагері Саксенгаузен, після війни він знову з дружиною, з Ярославою, з'єднався і з дочкою приєднався до сім'ї. І в 47-му році народився Андрій Бандера. І в 49-му народилася Леся Бандера. Андрій Бандера, середня дитина, єдиний син, це є мій батько. Він одружився, очевидно, з моєю матір'ю, і в нас є троє, я найстарший, є ще сестра Богдана і сестра Оленка. Наталі Бандери було двоє дітей, і ще є, і, очевидно, це Софія і Орест, які по сей день живуть в Мюнхені. Наша гілка родини живе в Канаді, де після вбивства Організація українських націоналістів зорганізувала, щоб родина під чужим прізвищем Попель виїхала до Канади, де і ОУН зорганізувала, фактично купила хату, де наша сім'я живе по цей день. Очевидно, я діда Бандеру не знав. Його забив агент КГБ в 59-му році, і мені доводиться його пізнавати через розповіді різних людей. Мій батько Андрій і його молодша сестра Леся, вони навіть не знали своє правдиве прізвище, аж поки дідо Бандера не поховали. Після того вони тільки зрозуміли, хто вони є. Під час життя дідо Бандера, <clears throat> коли він приходив додому, і навіть така історія розказує, що наймолодша дитина Леся питала свою маму, бабу, що це за дядя прийшов. Вона, очевидно, Він не був весь час з родиною, і це вплинуло також на дітей, і вони тільки дізналися про свої справжні прізвище і своє коріння після смерти. Наталя.